Глава шоста. Я прокинувся з задерев'янілими пальцями, затерплою рукою і стомленими очима, із великим квадратом картону, вкритим кресленнями складних електросхем. Підсвідомість – чудове місце для приховування речей, які слід ховати від розуму. Я не тільки мав тепер креслення, а й раптом усвідомив, як ними користуватися. План був чудово простим, і я на мить відчув ревнощі до того, хто його вигадав. Його реалізація вимагала небагато часу, багато електронних схем і обладнання. Усе це доведеться вкрасти. Я зітхнув і потягнувся, розправляючи затерплі м'язи. День був виснажливий, і мій сон під час гіпнотичного трансу зовсім не був сном. Завтра теж буде день, а темп переслідування завтра спаде. Завтрашні і післязавтрашні дні були дуже насичені роботою. Я був сталевим щуром, що виліз на землю, де належало виконати чимало шмигання. Місто навколо мене продовжувало займатися своїми справами. Я впевнений, що вони неослабно продовжували пошуки, хоча ніхто і близько не наближався до мого затишного гніздечка. Я паяв, монтував електросхему, крав їжу та інші предмети комфорту, прямо скажемо, мимохідь. Клізанд, здавалося, мав дуже низький рівень злочинності, а тому тут, схоже, не вживали жодних заходів проти того роду крадіжок зі зломом, якими займався я. Або злочинний клас був знищений, або він заправляв тепер урядом. Таке цілком могло статися. Період моєї самотності скоро мав закінчитися, і я займатимуся шпигунством, заради чого, власне, і був сюди посланий. Покинути місто виявилося набагато простіше, ніж мені здавалося. Тиняючись із належною обережністю в районі контрольно-пропускного пункту, я виявив, що на чолі цієї операції стояли військові, і вона, схоже, йшла на простодушний військовий лад. Вивчення дозволу на виїзд і документів, шльопання печаток, швидкий огляд і провалюй. Я сподівався, що й до мене вони поставляться без упередженості. Щоб гарантувати результат операції, я викрав у сутінках військову вантажівку. Щоб зупинити машину, я виставив на її шляху робота. Вантажівка, завібрувавши, зупинилася, а водій висунув голову і хвацько вилаявся. Більшості слів, які він використовував, не було в моїх уроках з мови, і я заніс їх у картотеку для вживання в майбутньому. Благословенням Божим було те, що він їхав один.
Від такого чую, відповів я йому. Негарно так розмовляти з цивільним, тим паче в надзвичайній ситуації. Яка ще надзвичайна ситуація? Запитав він підозріло. Така надзвичайна ситуація, з натхненням відповів я. Голка встромилася йому в шию, і він відключився. Я відсунув його вбік, надів його формений кашкет, наказав роботу йти за вантажівкою і повернувся на склад за своїми ящиками. Вони надійно сховалися в кузові вантажівки за ящиками зі зневодненою їжею, формулярами в трьох примірниках, шефським кремом та іншими вельми важливими військовими вантажами. Переодягнувшись в червоний мундир солдата, його я залишив тихо дрімати в моєму зеленому, я сказав «до побачення» роботу, моєму єдиному другові на цій малоприємній планеті. Він нічого мені не відповів, але я не образився. Після цього я поїхав. Мої документи, посвідчення, відрядження були прийняті з військовою мовчазністю, вивчені, схвалені, і я був вільний. Я весело помчав в ніч і в другу фазу мого плану. Фізично це вимагало багато біганини, викрадення різних машин, щоб заплутати мій слід, і довгої подорожі через центральну пустелю до певного орієнтиру. Орієнтиром цим була величезна кам'яна брила, що стояла в гордій самоті у світі піску. Формою вона вельми була схожа на горщик і називалася по-клізанськи лонац, що означає горщик, і дає вам уявлення про рівень їхньої уяви. Маскувальна сітка прикрила викрадену машину, а я з граничною працьовитістю працював цілих сім днів, перш ніж був задоволений результатом. Мною було побудовано моїми власними двома руками і за допомогою лише робота-екскаватора повністю самозабезпечений підземний притулок, розташований не далі сотні метрів від згаданої раніше скелі. Це було останнім етапом підготовки до третьої фази. Тієї ж ночі я поклав початок цій фазі. Мій маленький домашнього виготовлення передавач був налаштований і готовий до роботи. Антенна була спрямована точно в зеніт. Рівно опівночі я увімкнув його, і в космос рвонувся вузький, точно спрямований радіопромінь. Я протримав сигнал увімкненим рівно тридцять секунд, а потім вирубив. Ось так. Кидати кості і робити наступний хід належало їм. Їм – це означає підрозділу спецкорпусу, на який було покладено організацію цієї фази, і котрий, будемо сподіватися, організував її. Я не знатиму нічого напевно до наступного вечора.
Якщо план спрацює, я трохи пожував губу над цим «якщо», ховаючи рацію назад у машину, то мій сигнал приймуть вони і тільки вони. Канал гранично вузький, сигнал дуже точно спрямований. Запеленгувати його неможливо. Клізанці взагалі не повинні знати про нього, але він приведе в рух жахливі сили. Запрацюють найкращі комп'ютери, спалахнуть вогнем гігантські ракети. Обраний для цієї мети метеорит прийде в рух разом із колекцією супутніх космічних уламків. Зараз він далеко в космосі, за межами дії клізанських детекторів, але він рухається в бік цієї системи, націлений на самотню скелю Горщик. Мені потрібно було почекати день і ніч. Знаючи, як діє на мене непродуктивне очікування, я влаштував собі маленьку вечірку. Була гарна їжа, наскільки може бути гарною їжа з вмісту консервованих пайків, і була випивка трохи краща за їжу, оскільки її я міг обирати з набагато ширшого асортименту. Вино до закуски, а потім міцніші, добре очищені напої. На завершення вечері я закурив сигару і, увімкнувши кишенькових розмірів екран міні-проектора, прокрутив кілька чорнушно-прочорнушних фільмів, куплених мною в армійських магазинах. Вельми грубий виріб для солдатів, хоча мені, в моїй ролі кочівника пустелі, фільми ці здалися досить привабливими. А потім сон огорнув мене своєю м'якою ковдрою. Пролетіла ніч, за ніччю пішов день, а потім знову прийшла ніч. І щойно стало темно, я опинився зовні з польовим біноклем у руці. Я обнишпорював нічне небо по квадратах. Нічого. І нічого не повинно було бути ще кілька годин, але мені не терпілося. План починав мені здаватися абсурдним. Я почувався самотнім, що потрапив у пастку на цій планеті в багатьох світлових роках від цивілізації. Борючись із депресією, я відхлебнув зі своєї кишенькової фляжки. Якщо все йшло добре, то зараз велика кам'яна брила прямувала до Клізанда курсом, що веде до зіткнення. Коли планетарний захист засіче її, то її вважатимуть звичайним космічним уламком, якому належить врізатися в атмосферу і згоріти. Якщо ж вони вирішать простежити за нею, на той малоймовірний випадок, що вона може бути чимось більшим, ніж здається, спостереження переконають їх. Її швидкість і температура такі, що наявність будь-якого живого вантажу виключається.
Та й стежити за нею буде дуже важко через ті уламки, що супроводжують її, які теж будуть відбивати сигнали радарів. Метеорит пройде атмосферу і вріжеться в пустелю з силою достатньою, щоб знищити все живе. Якщо ж буде призначено розслідування, то перш ніж прибудуть слідчі, відбудуться речі куди важливіші. На це я сподівався. Усе це звучало так добре в теорії, але здавалося зараз безглуздим зразком божевілля на практиці. Дуже близько опівночі в ясному небі над моєю головою спалахнула і замерехтіла нова зірка. Я зітхнув і відклав фляжку. Точно в призначений час, немов щоденна ракета. Точка ставала дедалі яскравішою і яскравішою. І націлена вона була прямо на мене. Я знав, що комп'ютери й астрономи добре попрацювали, але не настільки ж добре. Адже ця штука, схоже, збиралася приземлитися просто на мене. Однак не зовсім. У міру того, як я стежив за нею, вона, схоже, зміщувалася вбік, прискорюючись в процесі руху. Це супроводжувалося гучним шипінням, немов десь наді мною тріснув небесний чайник. Я стрибнув у машину і оживив її стусаном ноги, коли палаюча бомба зникла за вежею горщика. Відбувся розкотистий вибух, який освітив повітря і змалював вогнем силует скелі. Я кинув машину вперед. Її фари вихопили з темряви свіжу пляму на землі, оточену уламками, над якою нависала хмара диму і пилу. На дні поглиблення лежав великий глазурований шматок каменю, що випускав пару. У яблучко! Я відігнав машину за найближчу піщану дюну і врубив передавач. Пролунав ще один вибух, нескінченно менший, ніж від зіткнення, і над моєю головою просвистіли шматки каменю. Коли я знову під'їхав до ями, то побачив, що заряди розкололи метеорит майже навпіл, а желеподібна рідина, що захищала вміст, вбиралася в пісок. Тієї ж миті я почув наростаючий гуркіт реактивних літаків, що наближалися, і вимкнув фари.
Літаки проревіли над головою, трикутники темряві на тлі зірок, і накренилися на віражі. У цю мить я по-новому оцінив силу підозрілості Клізанда. Зросла і моя повага до їхніх радарів, комп'ютерів і служби П П О. У мене буде менше часу, ніж я думав. Я стрибнув у яму, намагаючись ігнорувати жар, який випромінював тріснутий камінь. Спорядження було ціле, упаковане в плоскі шухлядки, а світла зірок було якраз достатньо, щоб витягнути їх і заховати в машині. Літаки кружляли наді мною, приведені в орієнтовний район радарною тріангуляцією, і тепер вони розшукували точне місце падіння. Не те, щоб вони могли багато побачити за їхньої швидкості, та ще й у темряві, але в дорозі вже були, безсумнівно, більш повільніші повітряні судна. Оснащені приладами та освітлювальними установками, вони могли прочесати весь район. При думці про це я засувався швидше. Моя уява вже малювала мені тріпотіння величезних пропелерів на горизонті. Поклавши в машину останній ящик, я, важко дихаючи, чекав, поки літаки відлітять подалі, щоб рушити до своєї таємної нори. Я їхав якомога швидше, лавіруючи серед великих вибоїн і підстрибуючи на менших. Коли літаки розвернулися в моєму напрямку, я зупинився, намагаючись думати, який я крихітний, в очікуванні, коли вони пролетять повз. За наступного кидка я зумів дістатися до входу. Коли я кинув у земляну нору перший ящик, то почув далекий звук моторів. Вдалині замерехтіло яскраве світло, і воно рухалося в мій бік. Бритва чиркала занадто вже близько. Я ж бурляв ящики один за одним, не переймаючись, де і як вони приземляються. Я був уже готовий пірнути слідом за ними, перевести подих і дбайливо розкласти їх, коли над моєю головою затріпотіли величезні крила, а з-під горщика вирвалося і мигнуло блискавкою сліпуче світло. Світло рухалося далі, а я намацував стартер машини крізь галактику веселок і ревучих дисків світла. Машина рушила з місця, а потім, коли я перемкнув швидкість, різко прискорила рух. Світло вдарило знову. Я впав набік і лежав, не рухаючись. Так, нескінченно довго я лежав нерухомо, і яскраве світло засліплювало мої очі навіть крізь замкнуті повіки. Здавалося, що тривало це три роки, хоча в реальності могло тривати і три секунди. Драбинка була на місці, і я спустився по ній, ґрунтовно обдерши свої гомілки об повалений абияк вантаж.
Пробираючись у темряві немов кріт, я стусанами штовхав ящики попереду себе по вхідному тунелю. Рев великих машин став голоснішим, а через хвилину до нього приєдналися звуки частої стрільби і гуркіт вибухів. Чудово! Видихнув я, жбурляючи останній ящик. Зброя призначена для того, щоб її використовувати, ось вони її і використовують. Я був упевнений, що це така компанія, яку хлібом не годуй, тільки дай постріляти. Те, що мої висновки справдилися, вкрай обрадувало мене. Ще гучніший вибух засвідчив, що мою машину знищено. Краще й бути не могло. Я намацав передавач біля входу і взяв його з собою. Потім піднявся драбинкою, куди більш лінивим кроком, ніж спускався з неї. Зручно стоячи на драбинці і упираючись ліктями в землю, я спостерігав за тим, що відбувається, з найкращого місця на цьому шоу. Ревіли реактивні літаки, пропелери шматували повітря в небі над моєю головою, співали кулі й вибухали бомби. Машина горіла чудово, викидаючи сердиті сплески полум'я, коли уламки піддавалися ураганному обстрілу. Коли ж бухання і бахання почало слабшати, я оживив його, натиснувши першу кнопку на передавачі. З вершини горщика почали стріляти скорострільні гармати, тоді як із пускача з різними інтервалами злітали вгору ракети. Кожен другий постріл був трасуючим, тож спектакль був справді вражаючим. Військово-повітряні сили Клізанда зробили в небі гірку, щоб перегрупуватися, а потім повернулися, щоб з дикою енергією атакувати невидимого ворога. Вершина горщика і вся земля навколо нього були понівечені вибухами. За своєю зброєю я здійснив набіг на клізанський арсенал, і мені було дуже приємно бачити, як одна й та сама сторона стріляє сама по собі. Бомба рвонула не далі, ніж за тридцять метрів від мене, і пісок посипався мені на шию. Ця частина вистави закінчувалася. Настав час фіналу. Я скотився на дно нори, а на мене падав пісок. Доволі поспішно я затягнув драбинку до тунелю, потім посмикав троси і метнувся всередину. Добра частина викопаного мною піску була завалена над входом і утримувалася дошками, які я тепер видалив.
Я поштовхом зачинив двері, коли пісок із несподіваною швидкістю ковзнув униз. Стоячи в темряві, я повільно порахував до десяти, щоб дати час піщаному водоспаду завалити яму. Потім я натиснув другу кнопку на передавачі. Нічого не сталося, а між тим це було суттєвою частиною операції. На тлі всіх цих бомб, що рвуться, ще один вибух пройде непоміченим. Друга кнопка мала привести в дію заряд, який мав замести всі сліди моєї діяльності і замурувати мою щурячу нору. Якщо він не рвоне, то мене легко виявлять і відкопають. Пам'ять повернулася до мене, і я прокляв власну дурість. Звісно, мій план передбачав і цей випадок. Радіосигнал від мого маленького передавача міг не пройти крізь землю, я знав це. Тому я швидко намацав залишений мною біля входу ліхтарик, увімкнув його і побачив голий кінець дроту, що протикає стіну наскрізь. На ньому навіть висіла бирка з намальованою цифрою два, щоб не виникло жодної плутанини, якщо я поспішатиму.